Із 48 законопроектів порядку денного лише два подані Комітетом нацбезпеки і оборони. Два із 48. І це у державі, яка переживає один з найскладніших періодів довготривалої війни, напередодні чергового наступу росіян, про який попереджають і розвідка, і військові. Зараз мали б розглядати створення ТСК по фортифікаціям. Суспільство повинно знати, чи будівництво фортифікацій не перетворилось в другу серію "Великого крадівництва". Мали б розглядати умови щодо звільнення з військової служби. Наші воїни, які захищають Україну, і ті, хто прийде їм на зміну, мають точно знати її термін. Можна дискутувати 36 чи 48 місяців, але не перетворювати службу в ЗСУ на квиток в один кінець. Ще більш важливо запровадити обов'язкові ротації для тих підрозділів, які беруть участь в активних бойових діях. Нехай термін для ротації встановлює командування Збройних Сил, але кожен військовий